Друзі, мої вітання. В ці хвилини, як у нас от розпочався цей запис, на Росії завершився парад Побєдобєсія, і вже в соціальних мережах з'явилися перші, скажімо так, деталі доволі цікаві цього параду. На дахах була величезна кількість снайперів. Комунальники в Москві були озброєні не просто віником та совком, а й вогнепальною зброєю. Теж цікавий аспект. Ну і знаємо, що шістдесят відсотків сьогодні Росії взагалі знаходиться без інтернету, їм на цілу добу, а можливо навіть і більше, заблокували. Власне, що з цього всього ми маємо винести, про на що це впливає, більш детальніше обговоримо з нашим гостем, який допоможе у цих питаннях розібратися. Це Валерій Гончарук, політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, здається, що ну, центральною постаттю сьогоднішнього параду на Московії був безпосередньо китайський лідер Сі Цзіньпін, бо він зробив певні заяви і був а, у полі зору всіх а, медіа на перших шпальтах, а, зокрема, у росіянців він усюди. Отже, Сі Цзіньпін назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку, а у спільній заяві політиків вказано, що конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин. Ну, це от формулювання, яке російська пропаганда постійно виправдовує повномасштабне вторгнення, маючи на увазі якраз загрозу розширення НАТО та дискримінацію російськомовного населення. У своїй же промові Путін а, практично не згадував війну в Україні, але особисто після кінця параду підійшов до північнокорейців, поспілкувався з ними і потиснув а, руки. Що можна зазначити, що можна винести з сьогоднішнього цього параду Побєдобєсія на Московії і оцей рівень представництва, який був а, у Москві? Окрім Сі Цзіньпіня, ми ж бачили, як Фіцо і Вучич просто, попри всі перешкоди, намагалися дістатися до Москви. І ледь не конями, не пішки туди йшли.
Да, ще раз доброго дня. А, ну, власне кажучи, це для Росії, для режиму Путіна парад дев'ятого травня, така там подія знакова. А, тим більше це вісімдесята річниця, фактично в них є культ цієї дати дев'ятого травня. А, хоча за великим рахунком, ну, вже об'єктивно, скільки там, вісімдесят років пройшло, да? І, по суті, тих людей, які реально хоч, хоч трохи якось там воювали чи мали відношення, їх вже просто в живих немає. І це а, скоро буде, ну, здаватися, що це там безпосередньо сам Путін брав участь у цій Другій світовій війні, і там чуть би Берлін не, не, не брав, і прапор не вивішив. Це, це цитата нашого президента, але я абсолютно її поділяю в цьому контексті. На три дні Путін оголосив перемир'я. Ну, ми знаємо, що перемир'я як такого не, немає, тому що обстрілюються наші міста. І напевно, що ця ніч була тиха, спокійна для міста Києва. Ну, але от там Суми обстрілювали, Сумська область кабами, а Миргородський район Полтавської області. Ну, тобто війна триває. Тут треба так говорити. І цілком зрозуміло, що ці три дні потрібні були Путіну виключно для Сі Цзіньпіня, для того, щоб він міг сюди приїхати, спокійно, власне кажучи, і показати, що я контролюю абсолютну ситуацію, що тут все абсолютно цілком під моїм контролем знаходиться. А, ну і зрозуміло, що цей парад виключно для однієї людини, для, для лідера Китаю. І гості, які були запрошені, ну вони так чи інакше вони відображають оце китайське бачення. Там були підтягнуті країни цієї Центральної Азії, які зараз вже знаходяться фактично під протекторатом Китаю. Там були, по суті, Словаччина, Сербія, які де-факто заграють з Китаєм, та ж сама Білорусь. Так, з історичної точки зору, тут немає про що говорити, тому що от Другій світовій війні, коли вона почалася, першого вересня, коли Німеччина напала на Польщу, то вона ж була не одна напала, вона напала Словаччиною, а потім там долучилася і Угорщина, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто виходить так, що саме ті країни, які стали переможцями, ну та ж Сполучені Штати Америки, там Сполучене Королівство, та ж сама Франція, вони чомусь участь в московських цих подіях не брали. Але з'явилися азійські країни, ну які, м'яко кажучи, мало, мало відношення до того дев'ятого травня. Ну, ця історична фактично колізія, нехай собі там роблять, що називається, що хочуть. У нас сьогодні, до речі, як і всій Європі, День Європи відмічається. І я думаю, що якщо це буде переходити, по суті, в таку традицію, це буде абсолютно правильний підхід. Тому що а, радіти наслідкам Другої світової війни, ну, м'яко кажучи, не, не доводиться. Це величезна трагедія, яка, в принципі, ніколи не мала би повторитися. А наразі ми маємо а, після Другої світової війни найбільший конфлікт в Європі, ну, от за, за цей весь період. Що до того часу Європа все ж таки оговталась від наслідків нацизму. Але ось сьогодні ми маємо наслідки рашизму. Тепер, що стосується безпосередньо Китаю. А, ну, ні для кого не секрет, що Китай так чи інакше допомагав Російській Федерації. А, фактично він купує нафту Російській Федерації, чим дотує її бюджет, воєнний бюджет. Вони там де-факто, очевидно, поставляють якусь певну продукцію. Зрозуміло цілком, що Північна Корея, вона би не зайшла в Росію і не легітимізувалася там як учасник війни цієї без згоди Китаю, тому що Північна Корея, ну, вона і кроку не зробить без, без того, щоб Китай дав згоду. Але що відбулося зараз наразі?
Китай і Російська Федерація, вони підписали чергову угоду. Там, до речі, йдеться мова про достатньо широку співпрацю, в тому числі і в воєнній сфері. Тобто це достатньо така вже промовиста позиція. І кроки ці, які були зроблені Китаєм, вони спрямовані, ну, не стільки там до Російської Федерації, скільки певний пас Сполученим Штатам Америки. Сполучені Штати Америки, а саме Трамп, оголосили цю тарифну війну всьому світові і в першу чергу тому ж Китаєві.
Угу.
Багато країн пішли на угоду з Сполученими Штатами Америки, ну, принаймні проводять там певні перемовини. Китай сказав: ні, я цього робити не буду. І більше того, Китай а, йде на, в даному випадку на ескалацію подій. Ну, я зазначу, що тут, по суті, Трампа позиція була така, да? Тобто тут ми, ми напевно, що і Китай не можемо звинуватити. Але залишається відкритим запитанням, а як же буде реагувати Сполучені Штати Америки? Тому що а, те, що в там цій війні легалізувалася Північна Корея, як відреагували США? Ну, сказали, там треба да, санкції вводити, ну, тобто, за великим рахунком, ніяк.
Стурбованістю.
А це абсолютно а, неправильна позиція. І тоді Китай робить наступний крок. От він говорить про те, що ми укладаємо таку повномасштабну угоду. І в даному випадку Сполученим Штатам Америки треба так само буде реагувати. Якщо США визначає а, Китай як найбільшу загрозу, ну, по суті, ворогом, і зараз легалізуються взаємостосунки між Росією і Китаєм, так тоді ворогом є не лише Китай, але й його союзники. Північна Корея, що очевидно, і зараз це Росія. І тут уже займати цю позицію в війні а, між Росією і Україною як такий е, там незалежний посередник, що ми будемо десь там центристами, ми будемо а, комунікаторами, ну вже не доводиться. Тому що виходить так, що по суті а, це вже комунікація заходить в сферу там інтересів Китаю. Тут уже ми розуміємо, що напевно, що Китай номер один, да, і що комунікувати треба вже тоді з Китаєм і так далі. І треба відповідати. І ті кроки, які робилися раніше, а будемо відвертими, по суті, ніякі кроки не робилися, так? Тому що санкції на Російську Федерацію додатково не накладалися, а додаткова допомога Україні не надавалася. По суті, військовий пакет і пакет фінансової допомоги – це ще є в межах того пакету, який був запропонований Байденом. Ми уклали оцю угоду про використання природних ресурсів. Це складна угода. А вона ще, ну, якби не має фінального характеру, тому що там ще будуть додаткові додатки, і що там в тих додатках буде, ми не знаємо.
Да, технічні аспекти узгоджують. Мгм.
А при тому, що да, це ж було ж двадцять восьмого лютого, коли Зеленський приїхав в Сполучені Штати Америки, і в, в овальному кабінеті там цьому була величезна сварка між Джи Венсом, і дуже складна була ситуація. Але ми вийшли з цієї ситуації. І Верховна Рада України трьохсотма голосами підтримала цю угоду. Тобто ми пішли на зустріч. І нам якось би пообіцяли, що а, будуть на комерційній основі продавати нам озброєння, а не, не призупинять і там не, не буде табу. Ну, знову ж таки, в нашій ситуації ми, ми і за це великим рахунком вдячні. Але от на запитання, чи зможе от такий формат взаємодії між Україною і Сполученими Штатами Америки зупинити Росію або зупинити Китай, абсолютно ні.
Угу.
І очевидно, що без якихось більш жорстких кроків, які стосуються надання достатньо потужного озброєння для України, щоб Росія розуміла, що немає в них перспектив в воєнній формі, військовій формі, там забрати територію і закінчити цю війну на свою користь.
Угу.
Без достатньо потужних санкцій, без координації дія, своїх дій з союзниками України, з країнами Європейського Союзу. От зараз Сполученим Штатам Америки треба шукати союзників, тому що Росія, Китай демонструють, що в них є союзники. Тут воює Північна Корея, а хто ж гарантує, що там Китай не зайде, не зайде з своїми, своїми потужностями. Росія має союзником Іран, і у них так само є додаткова угода, і вони там поставляють ці шахеди. А, а що, що пропонує там Сполучені Штати Америки? Ізоляціонізм? Ну це не вихід, це не ситуація. Тому тут треба абсолютно переглядати свою стратегію.
Угу. Угу. Пане Валерію, а як розуміти, от, ну, ми почули заява Сі Цзіньпіня в контексті того, що вони абсолютно на стороні Росії, підтримують її, і в цьому ж е, ключі є заява глави польського ем зе ес Радослава Сікорського, яка каже, що Туреччина та Китай можуть замінити Сполучені Штати Америки як посередники у мирних переговорах між Росією та Україною. А, ну, щодо е, Туреччини, думаю, ми пам'ятаємо, нещодавно була заява Дональда Трампа, де він сподівався на те, що Ердоган якраз і допоможе йому в регулюванні війни в Україні. Але от цікаво, ну, Китай після цієї заяви, що вони абсолютно цілком повністю підтримують Росію, наскільки вони доречні тоді у цьому переговорному процесі, як посередник, як говорить представник Польщі?
Ну, я, з вашого дозволу, все ж таки почну з Сполучених Штатів Америки, їхньої роль в переговорному процесі і заявках можливості виходу з переговорного процесу. Як на мене, це абсолютно ні на що не повпливає. І ці заявки чи залишаться вони, чи вийдуть, ні на що не повпливає. Тому що, будемо відвертими, за ці сто днів, яка була роль США в налагодженні миру чи якось злагодженні ситуації? Та ніяка, вони нічого не досягли. А там на полі бою, як, як стріляли, як, як фактично війна тривала. Більше того, почалися обстріли там мирного населення України, на що Сполучені Штати Америки також кволо відреагували. Тому я отут не бачу трагедії, що США відійде і прийдуть хтось інший. Друге, Туреччина.
А, ну, Туреччина насправді вона має певний позитивний кейс, тому що укладення зернової угоди, морської угоди між, ну, по суті, там так, такий формат був: ООН, Туреччина, Росія, ООН, Туреччина, Україна.
Угу.
Так, вони діяли ці формати. Там також можна дискутувати, що це і легалізація того вкраденого українського збіжжя, яке було Росія, таким чином його вивозила. Багато дискусій. Але Туреччина має позитивний трек. Сполучені Штати Америки на, наразі не має такого позитивного результату жодного. Туреччина має. А і тому в контексті переговорника, бажаючого сильного такого а, регіонального лідера і навіть виходячи за межі регіону, мотивація Туреччини може бути, ну, абсолютно зрозумілою. Тим більше Туреччина має ще один позитивний трек, про який треба згадати, це Нагірний Карабах. А, тому що саме Туреччина а, допомогла Азербайджану повернути Нагірний Карабах в межі Азербайджану. Там. І, і це, це також для, для них це, це показник того, що вони можуть досягнути результату. Ну, вже не кажучи про те, що Туреччина є а, другою за кількістю а, військ країною НАТО. Тобто це в військовому плані, от якщо ми порівнюємо там з країнами Європи, да, і можливості а, їм якимось чином вирішити ситуацію, то Туреччина виглядає набагато сильніше. І третє по Китаю, до чого, ну, власне кажучи, про що ви запитували. А, така і до того ж, дивіться, коли був так званий мирний план Китаю, коли був мирний план Бразилії, і вони ж позиціонували себе як от такі незалежні посередники, які фактично там між Росією і Україною намагаються зайняти чиюсь сторону. А тепер, а коли президент Бразилії приїжджає на цей парад, а тепер, коли лідер Китаю, він відкрито говорить про підтримку позиції Російської Федерації, про якого незалежного посередника, а там опосередкованого, незацікавленого може йти мова? Коли Китай де-факто за рахунок купівлі ресурсів Російської Федерації, тієї ж нафти, фінансує, і, ви, і, і якщо ми прагматично аналізуємо цю ситуацію, то Китай зацікавлений в тому, щоб була війна, в тому, щоб Росія була в тому стані, в якому вона є, обкладена санкціями, для неї були закриті ринки максимально, в першу чергу Європейського Союзу, і на цьому, на цьому фоні в Китая все нормально. Тому е, зрозуміло, що от оця заява Трампа, вона зрозуміло, що була до того, як там е, лідер Сі Цзіньпін зробив ці заяви, вона е, абсолютно недоречна. Але ну це ж так само треба мати якесь стратегічне мислення, так, розуміючи те, що Китай апріорі не може бути незалежним от таким переговорником. Ну, чи би там запропонували Північній Кореї, чи Білорусі, чи Ірану. І, і з, та ж історія з Білорусі. Ми ж це все вже проходили.
Це не є такими, вони не є незалежними, вони є союзниками Російської Федерації, при тому, що вони абсолютно цього не приховують. І тому якогось конструктиву зі сторони Китаю чекати не доводиться. А те, що Китай може поставляти якесь там озброєння Російській Федерації, так це запросто.
Мгм.
Це може бути та ж сама історія, що з шахедами, де росіяни пишуть там, на, на, приклеюють таблички герань, так? І так само може бути з китайським цим озброєнням. Будуть писати там ще якісь російські назви, але це буде китайське озброєння. Вже не кажучи про те, що Китай має достатньо велику потужну армію в всіх сенсах, і в тому, скільки коштів туди виділяється, і за чисельністю. Якщо Північна Корея легалізувалася в війні з Україною, так то потім буде десь там щось доводити, чи це північнокорейці, чи це китайці, тим більше, тим більше, що вже так званих добровольців китайських вже наші, наші а, там ловили, так, і вони вже присутні.
Да.
Тобто це вже не треба доводити, вони вже присутні на війні в Україні.
Так.
Нехай поки що як добровольці.
Мгм. Мгм. Пане Валерію, ще один аспект, який хотіла торкнутися. Європейський Союз сьогодні, дев'ятого травня, оголосить про створення спеціального трибуналу для Путіна та високопосадовців. Україна та ЄС мають намір оголосити про створення спеціального суду, який якраз і переслідуватиме Путіна та інших високопосадовців кремлівських. Ну і, власне, це зазначила Кая Каллас. І вже станом, поки ми зараз з вами записуємо це відео, знаємо, що до Львова прибула група міністрів іноземних, щоб підтримати створення цього спецтрибуналу для переслідування керівництва Росії. І, як зазначили в Офісі президента, зокрема Ірина Мудра, що спецтрибунал для Росії може запрацювати вже наступного року. Він буде створюватися у Гаазі, і попри складність процесу, сторони вже мають узгоджене бачення його запуску. Як ви вважаєте, наскільки ну, наскільки рівномірна така відповідь створення спецтрибуналу в контексті сьогоднішнього параду, який проходив на Московії? Можливо, взагалі доречніше було б, якби нам дали більше озброєння?
Ну, мали би можливість дати більше озброєння, то це озброєння ми би отримали. Більше того, зараз же ж багато країн, там Словаччина, Угорщина, вже, можливо, Румунія долучиться, про те, що не, не надавати додаткове озброєння там для України. І більше того, вони ж не просто там не надають своє озброєння, так, а вони ж блокують рішення на допомогу Україні. А, і в там Євросоюзі блокують рішення, і блокують рішення на рівні НАТО. І ця поведінка, звичайно, достатньо небезпечна для нас і неприємна. А, Європейський Союз дуже своєрідна структура. Треба розуміти, що це не якась єдина держава.
Я дуже часто наводжу приклади, а, що от уявіть собі, що а, кожен штат в Сполучених Штатах Америки, там п'ять, п'ятдесят цих штатів, мав би право вето на рішення. Що би там США вони яке би рішення ухвалили? Жодного рішення не було би. Оце десь приблизно зараз виглядає Європейський Союз. Для того, щоб ухвалити рішення, треба, щоб був консенсус. Треба, щоб всі країни проголосували за. А інакше нічого не виходить. І тому вони дуже багато е, дискутують, та величезна бюрократія, але це природа Європейського Союзу. Ну, от він наразі такий є. Чи зможе він якось е, змінитися?
Угу.
Я думаю, що ні. Чи має Європейський Союз якісь додаткові механізми, наприклад, утримання тої ж Угорщини, чи Словаччини, чи, можливо, на наступному Румунії? Має, тому що всі ці країни, вони є дотаційними. І вони так само можуть блокувати для допомогу для цих країн. І так складається ситуація, що там от Орбан чи Фіцо десь щось виступають, а от як така країна Люксембург, от вона скаже, ні, ні, не, не надавати жодного пакету допомоги. А, звичайно, що зміни в Європейському Союзі, вони відбуваються дуже повільно, але вони відбуваються, це треба визнавати. Тому що е, збільшення достатньо серйозно витрати в Німеччині на е, оборонну політику і з, з приходом Мерца він починає актуалізувати цю тему. А в, в цьому Стармер в Сполученому Королівстві, ну це вже не країна Європейського Союзу, але вони також займають достатньо чітку позицію і вони не відмовляються там на, на дальшому допомагати Україні. Хоча там відбулася зміна влади. А Ріші Сунак, консерватор, пішов, але прийшли лейбористи, і вони продовжують бути послідовними. Є Франція з Макроном. Так, він робить різні заяви, але ж е, ті ж самі гаубиці Франція нам одна із перших поставила, коли почала давати таке достатньо серйозне озброєння. А, і є пропозиції, ініціативи, що треба робити спільні збройні сили в Європейському Союзі. Я не вірю, що, що це можна зробити, але є певне просування, є певне розуміння. Є розуміння того, що треба надавати максимальну допомогу Україні. А якщо буде знайдений певний компроміс, а ми десь виходимо на, на таку формулу, що зрозуміло, що Європейський Союз, він не здатен виробляти е, все озброєння. Більше того, ну якщо якась одна деталь десь виготовляється за межами Європейського Союзу, то без цієї деталі ж не, ну, там якісь не, не, не будуть діяти комплекси.
Ну, безумовно, так.
Якщо буде знайдений компроміс, що Європейський Союз буде купувати зброю для України в Сполучених Штатах Америки, і таким чином буде працювати і американська та ж економіка, військово-промисловий комплекс, і ми матимемо там достатню кількість озброєння, то це буде позитив. Є Норвегія, яка не входить так само в Європейський Союз, але має колосальні ресурси. І вона насправді виграла від того, що перекрили газ Російській Федерації, тому що вона змогла збільшити е, там постачання в Європу і збільшила свої статки. Є, зрештою, країни такі, як Південна Корея, яка, ну, зрозуміло, чому вона зацікавлена тут абсолютно співпрацювати.
Мгм.
Є Японія, є Австралія, є Канада. От треба, ну, співпрацювати і робити все, що можливе. Зрештою, є наше вітчизняне виробництво.
Виробництво.
І замовлення, які фактично реалізуються в Україні, вони також за кошти Європейського Союзу. Тому, ну, у цьому контексті співпраця, вона триває.
Мгм.
Напевно, що є певні тенденції в Європі, які нам не подобаються, але вони не є такими однозначними. Десь там, скажімо так, приходять ці праві популісти, а десь, ну, абсолютно нормальна ситуація. В цілому в Європі Європейська народна партія, вона найбільша на рівні Європарламенту.
Мгм.
Далі йдуть соціалісти і демократи. Ну, це такі, в принципі, більш радикальні, більш помірковані, але все ж таки проукраїнські політичні сили.
Мгм. Пане Валерію, щиро вам дякую за змістовну розмову. Сподіваюся, нашим глядачам було і цікаво, і більш зрозуміло тепер щодо тих питань, які ми разом з вами піднімали для них. Друзі, з нами був політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій Валерій Гончарук. Ще раз, пане Валерію, дуже вам дякую.
Дякую, гарного дня.